Всім, хто сьогодні прийшов. Чому? Тому що ця людина особлива. Коли ми сьогодні попросили дизайнера по квітам підібрати букет, і ви на нього подивитеся, ви побачите там від весняних, літніх до осінніх квітів. Ви уособлюєте собою жіночність і красу нашої природи, Аллочка. І щиро дякую від всіх нас. І я бачу тут сьогодні другу лікарню дитячу, медики наші. Ну, ми вам щиро дякуємо, тому що ви піклуєтеся за наших діток. Ми бачимо тут сьогодні вчителів, ми бачимо маму героя України нашого, тобто... Я бачу людей. Він вам буде не
Дуже дякую. Як вас звати? Іра. Ірочка, дякую.
Ми, ми щиро з дівчатами дякуємо вам всім, що ви приходите на ці концерти, тому що це наша якась місія в часі війни зараз об'єднуватися заради добрих справ. І сьогодні в нашому колективі знову стає ще на одну людину більше. Це наша улюблена Олечка Колихалова.
Нет, не Колыхалова, Галаган.
О, Галаган! Оль, да, ну не страшно.
Не страшно.
Я, я, я вітаю і, да, і, і знаєте, для, для нас це чому важливо?
Спасибо большое. Мы с Олей дружим, поэтому все хорошо.
Тому що кожен раз, і ваш сьогодні, Аллочка, концерт, завтра до нас приходять дітки, дитячий хор, пастораль, якому ми допомагаємо виїхати в, значить, Іспанію. Це неймовірний монастир Монсеррат, де вони зможуть заспівати духовні пісні України. І ми допоможемо саме діткам з багатодітних родин і потрапити в цю святиню, і показати українську культуру. А вони ж ваше продовження, тому що вони теж починають саме з хорового співу. Так що, як і ви, починали.
Ну, добрий час.
Да? Дякуємо дуже.